Не бачу тої межі, коли технології доходять до цієї самосвідомості або до, до волі.
Ну, я надіюся, що вони ніколи не дійдуть до самосвідомості, тому що якщо це вже, ну, це, це взагалі якось, до речі, дуже дивно роз, розглядати як самосвідомість у штучного інтелекту. Я просто надіюся, що це і не будуть, е, типу, капець розвивати.
Е, угу.
З, бо з одного боку, ніби ці технології класно, особливо якщо використовувати в благих цілях, там, я думаю, якби військовими, класно, якби були, не знаю, якісь роботи зараз, які могли би там, ну, яких умовно не шкода, які могли би...
Такий пес-патрон металевий бігає, і, і у нього із пісюна джавелін.
<laughs> Та, та, він цей і, ну, типу, я проти таких технологій.
Федоров, будь ласка.
Проти...
Я перша леді інновацій і технологій.
Проти таких технологій я не маю нічого проти, якщо вони, ну, типу, відповідно не будуть використовуватися в нашу сторону.
Mm.
Але якісь такі штуки, ну, доволі лякають.
Ну, дивіться.